Ботокс для військових на Рівненщині широко використовують ботулінотерапію для лікування поранених захисників. Аби знизити жорсткість м'язів та біль, медики застосовують ботулінотерапію.
Багаті жінки в губи ботокс, а тут в ноги,
Михайло готується до ботулінотерапії. Це не лише ін'єкційний метод розгладження зморшок, а й лікування для військових. У чоловіка мінно-вибухова травма та кульове поранення у плече. Має значну спастичність кінцівок.
як лихорадочний.
Захисник пересувається у кріслі колісному, бо не відчуває праву руку та ногу, також не може контролювати м'язи на іншій частині тіла. Спазми не дозволяють відновлюватись.
І молодець. Ще йдемо?
Тренуюся ходить, вона мішає мені. Мені больно.
Аби реабілітація давала результати, погодився на ботулінотерапію.
Це метод лікування, який використовується для зменшення спастичності при травмах спинного мозку, важкі черепно-мозкові травми. Кінцівка і якби м'яз, вони роблять опір нам, то ми маємо виключити це м'яз локально. Ботулінотерапія, ну, ботулінічний токсин типу А, він локально виключає той м'яз.
За допомогою У З Д-апарату фахівці Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни оглядають необхідний м'яз і роблять у нього укол. Михайло не боїться, навпаки, сміється.
Як комарик кусив, такий каліберний.
Після введення ботулінотоксину на протязі двох тижнів м'яз повинен послабитися. Не так він спазмовує, не виводить в патологічне положення кінцівку, і це дозволяє нам працювати.
У Рівненському обласному госпіталі кожен третій військовий потребує ботулінотерапію. Один з них Андрій, старший лейтенант поліції з Житомирщини. Важке поранення отримав під Бахмутом, пересувається у кріслі колісному. Три місяці тому погодився на ін'єкцію.
Створювало великі незручності згинальна спастика на ногах. І було прийнято рішення вколоти оцей ботулінотоксин в групу, в групу м'язів, яка відповідає за, ну, саме за згинання ноги. Так, навіть на наступного дня стало легше, можна було вже розігнути ногу.
Ботулінотерапія допомагає пацієнтам на кілька місяців. Далі процедуру потрібно знову поновлювати. Для хворих з важкими травмами це вже пожиттєве лікування. Ботулінотерапія є дуже важливою для поліпшення якості життя таких людей, кажуть медики. Надто важлива і після інсультів.
Для того, щоб пацієнт міг е, володіти краще рукою, чи навіть коли рука повністю закривається, для догляду пацієнта ми вводимо ботулінотоксин, щоб розслабити руку і доглядальнику було простіше помити пацієнта, витерти, розслабити саму зжатість, скутість таку.
Михайло після щойно проведеної ботулінотерапії почувається добре, сподівається на швидкий результат і легку реабілітацію. Хоче чим швидше стати на ноги, бо вдома, на Миколаївщині, чекає дружина та троє дітей. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.